Мирослав Дочинець – письменник, книгами якого зачитуються люди різних поколінь. Вихідець із Закарпаття, чоловік знайшов свою аудиторію на теренах усієї країни. Бердичівщина – не виняток. У рамках фестивалю книжкової гостини «Сонячне слово», який започатковано у Житомирі, письменникові організували три зустрічі на теренах області. Одна з них пройшла у Бердичеві.
Але я давно хотів побувати тут, бо це земля, ну, земля Шолома Алейхема, скажімо так, із письменників Василя Гросмана, Бальзак причетний до цієї літературної історії, от, Джозеф Конрад. Ну, це неймовірні люди, які для мене є вчителями в літературі.
Від таких зустрічей виграє не стільки автор і читач, як книга, упевнений письменник. Адже успіх книги не у її прочитаності чи розумінні. Його запорука криється у довірі до того, що читаєш. Тому, зізнається пан Мирослав, пише заради того, аби докопатися до певної істини у чомусь, але водночас своїх книг не читає, вважаючи, що оцінювати його працю має читач.
Це не зовсім презентація, це скоріше знайомство, мабуть, не з моїми книгами, бо їх, я бачу, тут знають, а моє знайомство із цією, ну, неймовірно потужною на таланти, на, на генії українські землі і з моїми читачами, бо я прийшов і вже побачив тут свої книги і зрозумів, що я вдома.
Поціновувачі творчості письменника вишиковувалися у черги за його книгами та за автографами. Сам Мирослав Дочинець скромно ходив поміж людей, нічим не привертаючи до себе уваги. Каже, такий же громадянин своєї країни, як і інші. Якогось же зіркового часу ніколи не відчував, навіть коли став лауреатом Шевченківської премії. Золотий письменник України, майстер прози, колоритний закарпатський чоловік, як тільки не називають пана Мирослава сьогодні. Колеги-письменники відзначають, що і сучасні критики помітили автора. Тепер більшість із них має надію, що твори письменника включать до шкільних та університетських програм, аби майбутнє покоління навчалося на виваженому і патріотичному слові.
Його книги – це щось незвичайне. Це таке явище, ну, де сьогодні, от е, в дві тисячі десятому році у Житомирі з'явилася його перша книжечка «Многі літа, благі літа, як жити в щасті і радості». І ось ця книжечка пішла по руках. Кожен хотів її купити для своїх друзів, для своїх дітей, передавав з рук в руки. За цією книжечкою це бестселер української літератури. За нею з'являється «Вічник», який теж став бестселером, тому що лише за один рік наклад був сорок тисяч, тираж в Україні, це дуже е, солідно. Кожного року з'являвся новий роман «Лист у винограднику», Вічник, Криничар, Горянин, Світован, як у Бальзака, роман щороку. І всі ці книги відразу розходились по руках.
Пан Мирослав – патріот своєї країни. На його переконання, Україна дуже різна ментально, історично, географічно, мовно. Але відвідуючи її міста, відкриваєш для себе нові і нові українські реалії, що не може не надихати.
Наша Україна – цілісна країна. А те, що зараз, ну, відривається, буквально болісно відривається її частина в такому, ну, неймовірно тяжкому стані, це болить кожного з нас. А митців, мабуть, найбільше болить, і намагаюся зрозуміти сутність цього.
Надихає пана Мирослава і енергія землі та неба. Їх, розповідає, треба вчитися поєднувати та врівноважувати, приймати і відпускати, що й робить письменник через слово. Особливість книг автора і у матеріалі їх виготовлення. Легкі, приємні на дотик, але папір зроблений із сировини, яку лише нещодавно почали використовувати у паперовій галузі.
Страшенно мене десь знітило, ну ти робиш ніби речі такі антиприродні, рубаються дерева на твій папір. І особливо я би ніколи не прийняв, ніколи би не займався, письмом не писав би, якби ці книги не читалися, якби їх не брали, якби вони не були потрібні, не служили в цьому світі. Я би їх не писав абсолютно, повірте мені. І тут мені дзвонять рік тому з-за кордону. Телефонують і кажуть, знаєте, пане авторе, ми шанувальники вашої творчості, і ми вважаємо, що ваші книги мають друкуватися на папері, на яке не зрубано жодне дерево. Це було виключно була така вимога на папері з соломи друкувати. У нас залишилася ще третина сировини соломи, ми готові вашому видавництву цей папір по тій же ціні, він дешевший втричі, ніж целюлоза дати. І от вони дотепер дають нам ці. Тут є книга, десь я бачив, вже мені давали підписувати. Лад називається книга, це «Вічник», «Многі літа» і «Криничар» в одній книзі, це сконцентрована книга. Потім «Горянин» і «Криничар» в одній книзі, «Лис» та інші детективні історії. Ще одна книга, дасть Бог, вийде в кінці року цьому, «Синій зошит», дуже важлива для мене книга, дуже. І це солома не українська, на Україні солома нема. Як? Вона гниє або її спалюють, так? Ну, багатий, багатий народ може собі дозволити таке робити.
Книги – відображення радощів життя людини. Вони ж дзеркало душі автора. На зустрічі з письменником присутні запевняли, не раз перечитували твори письменника, але найприємніше, кажуть, те, що завдяки йому знову повернулася стара добра традиція дарувати книгу у подарунок.